Харків – найквітуче місто, і, напевно, немає такого району, де не майоріли та не радували свою красу і позитив різноманітні квітники. Це як парки та сквери та просто квітники вздовж проспектів та вулиць. Ось як ця, що переливається своїм різнобарв'ям доволі велика клумба, творіння рук харківських озеленювачів.
Ми знаходимося зараз на одному з найжвавіших проспектів міста, це проспект Науки. І висаджуємо клумбу більше трьохсот метрів квадратних. Взагалі на проспекті у нас зелених насаджень більше семисот метрів квадратних, але от сьогодні ми висаджуємо клумбу більше трьохсот метрів квадратних. Ми висаджуємо тагетіс жовто-гарячий, коліус червоний та жовтий, а також червону герань. А вже ж у нас за квітниками щоденний догляд, ми кожного ранку поливаємо наші квітники по всьому місту. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб не було ніякого зайвого бур'яну. Обов'язково дивимось за тим станом, в якому знаходиться клумба, тобто бувають ще випадки вандалізму, наприклад, але ми все ж таки просимо всіх харків'ян не робити цього, не викапувати квіти, а насолоджуватися квітами в тому стані, в якому вони є, тобто на клумбах нашого міста. Хотів би нагадати, що незабаром у нас почнеться конкурс на фото з клумбою. Ми будемо цей конкурс оголошувати та проводити в інстаграмі на офіційній сторінці нашого підприємства «Зеленбуд ка ха». І буде конкурс на найкращу клумбу, селфі з клумбою, фото клумби або на фоні клумби. Тобто буде декілька етапів і декілька категорій, по яким ми будемо відбирати переможців в цьому конкурсі. Харків'яни вже зараз можуть починати фотографуватися біля клумб, фотографувати наші клумби, тому що ми вже дуже багато висадили, дуже створили багато квіткових пано. І тому я вважаю, що вже час і час робити Харків популярним. Я закликаю всіх харків'ян виставляти наші роботи в соціальних мережах, відмічати нас теж, щоб весь світ знав, як у Харкові квітково та чудово.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.